НАБУ та ес бе у вранці десятого жовтня проводять обшуки у міського голови Мукачева Андрія Балоги, очільника райради, дипломата та ще кількох осіб. Про це повідомив журналіст та депутат Ужгородської міської ради Віталій Глагола. Він зазначив, що попередньо обшуки проводять через корупційну схему продажу стадіону «Авангард».
За інформацією моїх джерел в НАБУ, сума збитків від продажу стадіону та майже трьох гектарів землі майже сто мільйонів гривень. Саме на цю суму занизили вартість об'єкту.
Обшуки також проводять у кількох посадовців та дипломата.
НАБУ спільно із ес бе у проводять обшуки у голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата Ігоря, а також в екс-депутата Закарпатської обласної ради та власника готелю «Ужгород» Олексія Баранюка. За інформацією джерел в НАБУ, саме ці особи причетні до придбання Мукачівської